Всім привіт! З вами SonicV. І сьогодні будемо грати в рослини проти зомбі. Fusion Mod, версія 2.3.1. І продовжуємо грати оце проходження. Так, тук, так, так, тук, так. І так, тук. І тук. Ми продовжуємо грати і будемо вже грати далі. Так, що тут треба взяти? Та нічого особливого тут немає. Так що беремо це, це. А що ще? А я не знаю, що ще. Ну, нехай вишня, на всяк випадок. З таким складом спробуємо. Але потім в мене будуть забиватися просто слотами. Я це вже знаю. Знаю, як вони люблять забиватися потім, коли з'явиться більше рослин, бо в тій версії, ну, набагато більше рослин додали. Чому треба їм по басейну йти? Що їм такий басейн? Ну, я знаю, що їм дуже подобається, ну, усім подобається басейн чи море, щоб плавати, там, купатися, але зомбі, ну можете не на моєму басейні, це мій басейн. Тим більше це якийсь не басейн, а якщо чесно, для мене виглядає як якась калюжа. Бо тут якби не в басейні, як в оригінальній версії, а тут якась калюжа, якщо чесно, річечка така проплила. Не знаю, якось виглядає так собі. Чого цікаво, чого создатель цього фьюжена захотіло зробити якби не. О, читерство. Чого вона захотіла зробити басейн незвичайний, а калюжу, таке болото треба було робити. Мені цікаво. Ну, вряд ли я дізнаюся, але все одно буде цікаво дізнатися. Нащо і чому. Блін, чогось з рівнем з басейном дуже мало сонця отримую. Я думав, що я побільше буду отримувати. Якби навіть в нічному левлі я побільше отримував сонця від грибів, а тут взагалі нема сонця. Чим мені оборонятися, я не знаю. Блін, оце кошка і миша, якщо чесно, сильний, але він не зможе з дуже багато зомбі справлятися, так що треба і свою оборону ставити, бо воно може статися таке, що може бути багато кошки мишей этих, але Чи можуть вони, типу, не обороняти? Так, оце з перцем, це двойной удар, якби. Інтимний удар такий. Ага. Так, сюди ставимо. І треба робити сонця. Money-money. Бо у нас з money-money дуже усе погано. Гірко у нас усе з money-money. Угу. Так. Пам. О. Пам-пам. Пам-пам. Хм, щось подарунка випаде? О, це цікаво. Ой, а я знаю, що можна зробити. Ось таку віщечку. Нова рослина у мене. Якийсь золотий підсолнечник. Чого так мало у мене залишилося грошей? А на що я його зробив? О, чекайте, для саду рослину. І для чого його зробив? Він же тільки мені дасть сонце, і коли з'явиться. Ой, зря, і всі гроші витратив. А так було круто з цим. Ну, щось пішло не так. Якщо хтось не знає, це така рослина, якщо на неї ще один боб поставити, то вона виплесне усі сонце, яка вона зберегла, считається, в банку своєму. Ель Прімо! Ой, блін. Ель Прімо, ой, блін. І спіймав я. Ой, льодовиковий там був. Звук був. О, чорт, а тут. А, ну зомбі. Ні, тут такі нормальні зомбі, взагалі не страшні. І нащо я зробив той підсолнечник? Він стільки в мене грошей забрав.
Це була моя дуже велика помилка. Спробую такого ще раз не зробити, бо якщо це дуже багато і в тебе 10 тисяч, може і навіть більше цих монет, то краще. Ну, йому можна, <laughs> типу, але я не маю ще стільки монет, і я просто от залишу у себе 100, просто 100. І все. 100 грошей, і все. І більше нічого. Я знаю, що вони з кожним разом, якщо їх буде більше і більше, то їх можна зробити, типу, вони будуть дорожчі набагато. Якщо більше і більше робити таких. Але. Ой, блін, чекайте. Так, поки у нас усе не гладко йде. І це погано. Сюди поставимо, блін, а їх багато. Добре, зекономимо і... Так, а тут вже отаке давайте. Кошка, миш. Льодовиковий хліб і соняшник. Соняшник. Навіть не потрібна була міна. Блін, все одно якось потрібно, бо кошка миш якось не може стримати, наприклад, цього зомбі з металевою, це відром на голові. О, але зміг. <laughs> Треба набагато більше, бо стільки не витримає тупо. Ага, вони не бачать, що тут стоять і так що прийдеться ставити горішечки мої улюблені. А і тут ще поставити. Блін, дуже мало, дуже мало. Так, давайте ми подивимося, сонь дуже мало. Офігеть. Ой, це не так, але добре. А у кувшинах нема здоров'я? Що? Ну добре, нехай. І гопа.
А тут не використав і перець. Урон. Я по кожній лінії ставлю горохострілу, щоб допомагав кошкам-мишам, бо вони самі якісь слабкенькі, якщо чесно. О, можна змінити руку, переставити міну сюди. Нехай стоїть там, охороняє. Так. От, блін. І так. Перець. Непогано. Зараз прийдеться переставити. А тут я хочу вставити ось таке. Непогано. Скажіть. Оп. І опа. А, ще подаруночки випадуть. Ну, так собі, якщо чесно, взагалі так собі. Пум-пум-пум. Горохостріли, горохостріли. О! Ай, блін, не можна. Так. На що можемо використати вибух? А давай на у тебе. Опа. А оце цікаво, а це цікаво. Щось мені вже це нагадує. Так, тут.
6 months later.
Ну, олди мого каналу знають, що це таке. Наші тут три горохостріли і пень. На що це мені нагадує? Тільки олди знають. Угу. Нащо я це ставив так? Бо це олди тільки знають. <laughs> Так, добре. Поки все нормик у нас.
А, ну, оцей кабачковий теж, в принципі, непогано, але так. Але оцей три стріли, то це капець. Сильний пеньок і ще три кулемета, то це взагалі зомбі кінець. Фінал просто зомбі. Тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. А він не... Що? Електричник він знищився? А. Якщо чесно, так собі. І виграли. Щу. Ой, тут зомбі буде на човні. Ну, добре. Добре, дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а на зв'язку був SonicV. І всім пока!